Вітаємо щиро вас, дорогі друзі. Зараз ми хочемо вам продемонструвати та прорекламувати лазерний далекомір фірми SIGETA, модель iMeter. В цьому моделі є декілька варіантів далекомірів. Це L F тисяча A, тисяча п'ятсот, дві тисячі, три тисячі метрів. Саме це йде у нас трьохтисячний, трьохтисячний. три тисячі значення, це, це йде відстань вимірювання його. Ось така файна упаковочка, нічого дивного. В принципі, вони всі однакові по своїй, по своїй упаковці і функціоналу, але е, саме практична, ніяких вирізнень е, упаковкою між іншими нема. Що ж, відкриваємо. Зразу нас зустрічає непоганий кейсик е, для збереження. Е, Ось такий карабінчик непоганий. Якщо потрібно, його завжди можна повісити на штани або на вивантаження. Ось. Також є тут ремешок, можна просовувати в ремінь. Далі дивимося сам далекомір. Що у нас ще? Ось сам далекомір у нас. Упаковочка. Ось так він виглядає. Ось. Непогано дивиться. Непогані лінзи. Давайте подивимося, що у нас є в наборі. О, до речі, це у нас для зарядки шнур. Ось такий у нас е, ремішок для кріплення. То кріпиться ось в цьому місці. Ось така тряпочка, гофрочка. Які особливості? У нас іде е, брошурка про, е, ну, експлуатаційна, про, про сам далекомір і як їм користуватися, що за що відповідає. Хух, наконець-то, українською мовою. Тому ми тут можемо побачити функціонал, е, кнопки, за що від-, все, що там за що відповідає. Ось. Е, Тут у нас схема.
Як він вмикається, як він працює. В принципі, дуже непогана і е, необхідна річ для, е, для такого, скажімо, далекоміра. Які у нього конструктивні особливості у самого далекоміра? Значить, е, ну, у нього нормальне гідрофобне покриття. Е, ну, затримка вимірювання, якщо в режимі H S D вимірювання робити, у нього затримка йде двадцять, нуль двадцять п'ять секунд. Це дуже е, потужна затримка, ну, потужна характеристика, мінімальна затримка. Ось. Е, рівень заряду, тут у нас показує ідентифікатор рівень заряду, завжди можна зрозуміти, який рівень батарейки у вас, акумуляторної батарейки в SIGETA. Потім, а, сама головна, це сама головна особливість — це зарядка пристрою від акумуляторної батареї. Це одна з самих головних, якщо ви, скажімо, берете любий, практично любий лазерний далекомір, у них нема такого функціоналу, як в цього. Скажімо, ось у нас місце для е, посадки зарядного пристрою. Да? Сюди ми вставляємо ідентифікатор, він світиться зеленим або червоним кольором. Все. Ось так він працює. Кнопка включить-виключить. Пуск. Ось о, кнопка пуску. Е, програму вибираєте ви цими двома кнопками, вони теж, до речі, непогані. На сам корпус іде оце все, іде пластик, він високо, е, високопрочний, а оце все прорезинена частина. Дуже непогана і така на ощуп, що ну, непогано на руці відчувається. Брендація SIGETA непогано виблискує, чудово виглядає далекомір. Також в ньому працює, в ньому вмонтований один із також основних режимів, це режим автоматичного вимкнення, ну або режим збереження заряду. Вимикається він за, ну, скажімо, якщо ви не будете користуватися їм десять секунд, він вимикається. Ось. Отака чудова річ у нас. Потім, ну, які у нас технічні характеристики? Іде у нас шість ікс на двадцять два, шестикратне вимірювання автоматично від шести до трьох тисяч метрів вимірювання. Можна вимірювати як і метри, так і ярди. Об'єктив у нас двадцять два міліметри, ну, відповідно, тут вказано шість ікс на двадцять два. Адаптер двадцять два міліметри, адаптер об'єктиву мається на увазі.
В принципі, кут зору показує сім і п'ять градусів. Це дуже непоганий кут зору, бо е, практично завжди можна зустріти кут зору приблизно шість і п'ять, п'ять і вісім, п'ять і п'ять градусів. Тут іде сім і п'ять градусів кут зору. Е, у нас дуже погано є один момент, о, і ще один момент поганий, скажімо так, це немає його штрих-коду. Да? На кожній моделі має бути штрих-код. Це, на жаль, значить, що прилад, прилад не йде в масове виробництво, або не можна його імпортувати, тому що можна сказати, що сто відсотків Китай, але дуже файний Китай. Ось тут ми можемо побачити, яка у нас батарея акумуляторна вісімсот мАч. По годинам вона має тримати, вона має тримати десь до приблизно дванадцять годин, а може навіть і більше, може і, ну, дивлячись, як його знову ж таки використовувати. Тому, в принципі, ось така модель далекоміра. Плюси його, перше, це економна зарядка, вимкнення через десять секунд. Що буває таке, що далекоміри можна покласти в авто з батарейкою, і ця батарейка, точніше далекомір не вимикається, і ця батарейка повністю саджає, садиться. Ну, на жаль, такі випадки вже були. Саме цей, він має цей функціонал, за десять секунд вимикається, якщо ви їм не користуєтесь. І другий наш великий плюс, те, що є на нього, у нього зарядний пристрій, ось, яким від павербанку ви можете спокійно в польових умовах заряджати. В принципі, так. Третій, можна сказати, плюс, ви його можете придбати у нас. Він десь коштує двадцять одну тисячу гривень, але на нього можна отримати непогану знижку. Тому звертайтеся, завжди радий вам допомогти. Дякую.